Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Ну, не тільки виноградарі, і садоводи, огородоводи. Сьогодні хочу проговорити з вами про таку болючу тему, як біль в спині через ось такі ці девайси. Їх називають в різних регіонах по-різному. Граса, сапа, тяпка. Напишіть в коментарях, як вас називають. Е, ви знаєте, що особливо чоловіків не затягнеш на город, бо зразу спина без привички починає боліти. Так само і в мене. Виходжу на картоплю, два радочки, тут п'ятдесят метрів, може менше, туди і назад пройшовся, все, в мене колом спина. Ось до цих дві мишці болять і біль, коротше, була в мене велика від цих е, сап. Е, що я робив? Гострив, загинав різні кути, брав менші, більші, середні, як бачите, вони всіх три різних різних розміри. Але вони тяжкі, вони, ну, неудобні. Що я не робив, спина болить і все. Потім я зайшов в інтернет і звернув увагу, що там є фіскарси і багать-, багатьох гарден, багатьох фірм відомих теж сапи. Я думаю, чому їх, ну, подивлюся отзиви. Подивився отзиви людей, блін, всі хвалять, всі кажуть, класні. Перестали спини боліти. Ну, думаю, я теж спробую купити, але подивився, ціни такі великі, думаю, попробую я спочатку їх сам зробити. Я не думаю, що там щось дуже-дуже важке. І зробив я два таких чудових девайси. Цей в мене девайс вже десь два чи три роки. Проблем з ним взагалі ніяких немає. Він легесенький, він... Я вам покажу задалі відео, як я буду грасувати, візьму камеру в руку. Цим, це можна одною рукою, тут не потрібно нажимати, бити. Тут просто ось наші движення, ми можемо це робити одною рукою. Цього року я зробив такий з плоскою для виноградника. Цей дуже хороший для рівчів, між рівцями проходити. Тут взагалі не потрібно нагинати свою спину, напрягати. Тут ось просто працюють руки. Ви йдете і працюють руки. Тут довжина підібрана методом втику. Я її спочатку довша в мене була, я її обрізав багато, мусив додати таку ручку від, не знаю, яка це труба, ну від пластикової труби. Заглушкою оказалося, що дуже класно. Ще й маю ось таку я упору за ручку, я її тут загладив, щоб, ну, не було гострого кутів. Тут також загладив, щоб не було гострих кутів. Зараз я покажу її ближче. Ось я працюю нею одною рукою. От. Ось, без проблем можна одною рукою працювати. Якщо ви можете ще підлокотника тут зробити, ну я думаю, що взагалі проблем немає, в неї дуже легко. Цю я зробив вже, як я кажу, для виноградника більш, там де плоскості такі, і то в ямку треба ось цею залажу. Вона теж легенька.
Працює класно. І так, з чого вони зроблені? І так, покажу вам ближче цих два девайса. Це від якоїсь старої, не знаю, що це було, чи теж якась сапка, чи щось інше. Варив сюди, вигнув з десяточка, це чи вісьмірка, зараз скажу, що це вісім міліметрів. Вигнув під таким кутом, приварив два п'ятачка, в них зробив дирочки, і це, ну, це не потрібно, треба було просто зразу вже прорізати, вставити і заварити, тому що я думав, що я їх міняти буду, ще щось таке. Ну, то було, як я кажу, це вже було пару років назад, робив я так на болтиках зйомне. Це від циркулярки ленточної ніж. Він в мене має з зубами чотири сантиметри. Ну так, ось так, чотири сантиметри він в мене має. А так, ну, три з чим-то. Ну, кут я тут не скажу який. Ну, якщо взяти плоскість, то ось такий в мене вигиб, загиб. Далі нагострений він до, ну, як бритва, ніж, саморез, ручка звичайна ліщинова, знята шкурочка, трошки пофарбований. Ну, вже тут тріщини пішли. Це звичайна пластикова труба, тридцять друга на один і шість міліметра. Тут за, загладив, щоб рука ну, скользила, і дуже класно, що ця опора є, болванка дуже удобна. Просто працюється і класна штука. Так що ось такий кут. Хто хоче, робіть. Гарантую, що спина зразу перестане боліти. Це для картоплі офігенна штука. Ще хотів запитатися, такий девайс всі маєте? Якщо не маєте, то напишіть мені в коментарях, я вам скину його розміри. Ну і навіть можу зняти по ньому відео. У мене таких є два. Один такий менший, легший, і, звичайно, один є такий більший. Теж дуже сильно облегчає труд людей. Ось таку я колись його побачив. У нас людина приїхала з Криму і привезла ось, ну, тут зробила такий девайс. Я не знаю, чи привезла, чи зробила. У нього були великі території, він займався там різним. Ось такий девайс. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зніму відео чи дам вам розміри. Так, і ще хотів Довжину в мене ріст метр сімдесят дев'ять, ну метр вісімдесят, грубо говоря, як то поміряти. У мене ручки метр, все і разом метр, метр сорок вісім, метр сорок вісім, а самої ручки метр сорок. Іншого девайса метр тридцять і разом метр п'ятдесят. Це для мого зросту дуже удобно, спина не болить, я взагалі не напрягаюсь. Я працюю. Ось, я йду, я працюю. Я не згинаюся. Я не роблю таких рухів. Я просто сапаю. Я ось, ось весь рух. Цією рукою можете просто трошки натискати, і щоб вона глибше йшла, якщо вам потрібно. Це все зроблено через такий кут, коли вона під таким кутом йде, ось вона, ось вона зрізає. Ось якщо грасувати, ось під таким кутом вона зрізає. І це все то саме. Теж зрізає. Так що, якщо хочете, щоб у вас спина не боліла, раджу. Ось такі приблизно ті самі угли. Тут трошки гостріший, тут трошки пологіший, тут ближче до дев'яноста. І так, зараз я беру камеру і покажу, як вони працюють на, на картопельці. І так, як ми бачимо, ну, не сильно заросше. Ось, я йду, я працюю. Хто там буде казати, що в тебе м'яко, в тебе чорнозем, а ти попробуй в нас. У нас там пісок, він так само гарно по піскові працює. Ось я взагалі зараз йду, ось працюю одною рукою. Розумієте, так? Ось я йду, працюю одною рукою. Я ось цю площу, ну, буквально за півтора години, я думаю, справлюся без проблем. Це вже другий раз я обробляю, бо я вже один раз пройшовся був. Ось вона сама просто лізе і сама ріже.
За счет цього круга дуже удобно вона йде по рядочках. Так що, якщо у вас болять, болить спина, от я зараз скільки пройшовся, ну не знаю, два рядочка, метрів тут, зараз навіть скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять, тринадцять, ну хай двадцять до двадцяти метрів. І ну, не нагинався і взагалі спина не відчуває. Далі, якщо взяти вже цю, ця вже тут буде, вона теж легенька, теж одною рукою. Вона теж працює, але в самих жолобках трошки неудобно. Але гриб глибше, як бачите, працює без проблем. Це я працюю все одною рукою. В одній камера, в одній другої працюю. Так що, якщо у вас болить спина, вам тяжко нагинатися, чи у вас рука, не дай Бог, не в робочому состоянні, ось такий девайс можна легенький зробити і помаленьку працювати, якщо вже край. Зараз я їх ще приблизно зважу. Ну, те, те, звичайно, що краще працювати по, по таких рядках. Ну, звичайно, можна менше зробити. Так, ось ми виходимо на цибульку. А тут вже більш проривати потрібно, але факт остається фактом. Тут, звичайно, можна ще зробити, щоб воно не виставало за, за оці проводки, а тут рівно зробити. Тоді буде такий нюанс, що ви не будете зачіпати ти, ну, в даному випадку цибульку, у вашому випадку, що ви там будете сапати. Коротше, класно і, і прикольно. Те і на грядочках теж дуже класно. Ну тут по площі, ось взагалі одною рукою. Ну, неудобно, бо треба трошки сильніше другою прижимати хоч трошки. Але ось працює без проблем. Це все одною рукою. Зовсім не напрягаєш. Ну, а цими девайсами це, це взагалі тут потрібно довбати. Зараз я зважу, вона ще й тяжка. Все, в мене вже одна рука, вже, вже болить ця рука. Навіть якщо я візьму маленьку легеньку, Теж вона, я не знаю, для чого це вони так робилися. Я уявляю, як колись люди на тих бурячках вмирали з такими сапами. І так, йду я, йдемо важити. Далі буде. І так, важимо першу, важимо цю саму більшу. Так, нулі. Так, кілограм триста. Ось цей девайс. Далі, ну тут дуже ручка маленька, вона не, не повноцінна, але теж її зважимо, таруємо. Все зафіксувалося. вісімсот сорок грам. Ну, тут ручки ще треба додати, я думаю, вона теж буде до кілограма. Далі ця сама маленька, як кажуть, вона сама ідеальна. Жінки кажуть, що вона дуже їм легка. Таруємо, важимо. Як бачимо, дев'ятсот грам. Далі <clears throat> наші девайси. Таруємо, важимо. Зафіксували. сімсот п'ятдесят п'ять грам. Не забувайте, що тут ручка в мене сама довша і ще й плюс такий набалдажник. Кстати, можна сюди додати щось металеве, щоб зробити більш такий розбаланс. Балансировку кращу, я думаю, ще буде краще. Ну, я оцю штучку додав. Якщо будете, хтось буде таке робити, раджу теж поставити, вона там стоїть копійки, заглушка і це, і побачите, наскільки буде легше. І тут скользить краще, ніж по дереві. Ну і взагалі топ. Так. І остання наша. <laughs> Теж сімсот п'ятдесят п'ять грам. Ось таке сімсот грам. Працює набагато краще. Ось таке в мене було сьогодні відео. Так що, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення, до наступних зустрічей. До речі, якщо вас щось цікавить, будь-які питання по розмірах чи ще по всьому, пишіть в коментарях. Я завжди буду радий вам допомогти і відповісти. До побачення.